Вітаю! Сьогодні на огляді велокомп'ютер від відомого китайського виробника West Biking. Продукти цієї компанії представлені не лише на AliExpress, але й на українському ринку. Існує декілька модифікацій такого велокомп'ютера, які зовні ідентичні. Відрізняються вони лише функціоналом. Наприклад, одна модель має датчик температури, інша його не має. І тому подібне. В комплекті сам велокомп'ютер, кріплення до велокомп'ютера, безпровідний датчик, магніт, 4 стяжки, 2 клейкі основи і джгут для закріплення велокомп'ютера. А також дуже детальна інструкція. Вона хоча на англійській мові, але там все в картинках і дуже добре зрозуміло. Використовується батарейка формату 2032 як у велокомп'ютері, так і в його датчику. Основні функції велокомп'ютера: годинник, секундомір, поточна швидкість, середня швидкість, максимальна швидкість, поточний пробіг, загальний пробіг, автоматичне включення та виключення, підсвітка. Для початку роботи потрібно зняти заглушки, які стоять між батарейкою та контактами. Найкраще викручувати якоюсь великою монетою. Не забувайте про резинове кільце, яке дуже легко загубити. Саме воно забезпечує водонепроникність пристрою. Кільце є як на велокомп'ютері, так і на датчику. Аналогічним чином потрібно зняти заглушку із безпровідного датчика. До самих велокомп'ютерів у мене претензій немає. Єдине, що я вже поміняв, це два датчики. Причому вони взаємозамінні. Тобто датчик від одного велокомп'ютера підходить до датчика від іншого велокомп'ютера. При першому увімкненні або після заміни батарейки необхідно ввести інформацію. Найголовніша інформація – це окружність вашого колеса, тобто відстань, яку воно проходить за один оберт. Велокомп'ютер має дві кнопки M та S. Кнопкою S вводимо дані, кнопкою M підтверджуємо. Окружність колеса дуже легко виміряти. Ставиться відмітка навпроти ніпеля, далі колесо робить повний оберт, і коли ніпель буде знизу, знову ставиться відмітка. Після цього вимірюється відстань між відмітками. Цю відстань потрібно перевести в міліметри і ввести у велокомп'ютер. На наступному кроці вибирається формат часу 12-24 та вводиться поточний час. На наступному кроці потрібно ввести відстань, яку ви вже проїхали. Тобто це є одометр, скорочено ОДО. Якщо такої відстані немає, ви просто залишаєте все по нулях. На цьому налаштування можна вважати завершеними. Меню перемикається кнопкою M. Кнопка S, наприклад, запускає та зупиняє секундомір, а також скидає пройдену відстань, скорочено DST. В режимі DST потрібно натиснути та утримувати кнопку S тривалістю понад 2 секунди. Якщо в уже налаштованому велокомп'ютері потрібно змінити певні дані, то перейдіть в режим годинника, натисніть та утримуйте кнопку M.
Після цього введіть інформацію заново. У цій моделі велокомп'ютера наявне підсвічування. Вмикається воно одночасним натисканням на дві кнопки. Вимикається аналогічно. Велокомп'ютер купував я на AliExpress, обійшовся він мені в 230 гривнів по акції.